Сім'я Лисенків із села Підлужжя без світла вже живуть майже рік. Господарі кажуть, від електропостачання їх відключили через те, що не мали бажання вступати до громадського об'єднання садівників села. Люди звернулися до народного контролю.
Там багато проводів. Такі самі проводи і тут були.
Валерій Іванович – власник дачної садиби. Разом із сусідами за електроенергію розраховувався із громадським об'єднанням садівників села. Чоловік запевняє, платив справно.
Мене відключили за того, що, мол, я краду електроенергію. І що я відказався бути членом громадського об'єднання.
В нашому будиночку все на світлі. Мотор качає воду, якщо немає води, не працює каналізація, не можеш помитися, не можеш випрати. Плитка електрична, я не можу зварити їсти.
Голова об'єднання садівників Тетяна Майданська у телефонній розмові запевняє, діє згідно з статутом садового об'єднання.
У нас те саме в садовому товаристві села Підлужжя, так называемом, 100 гривен членских внесков и это сам и 40 копеек это самое, 50 копеек платили за 1 киловатт.
Ця садиба може розраховуватися напряму з РЕМом?
Нет, для того треба це саме технічні умови зробити, то, що ми їм і ми предлагали.
Юристи радять Валерію Івановичу спробувати вирішувати проблему на зборах об'єднання.
Питання може бути підняте членом цього товариства на загальних зборах товариства і вирішено, оскільки загальні збори товариства є вищим керівним органом.
Сім'я Лисенків може також повернути світло в оселю, уклавши угоду з РЕМом, радять юристи. Енергетики запевняють, до співпраці готові.
Якщо споживач має бажання укласти з нами договір і заживити своє помешкання чи садовий будиночок від мереж електропередавальників і постачальної компанії, він може до нас звернутися з відповідними документами, які передбачені правилами про приєднання.
Народний контроль простежить, чи відновлять електропостачання у садибі сім'ї Лисенків. Інна Сендецька-Монюк, Марія Гаврилюк, Роман Кочержук. Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.